Всім привіт, чуваки! Вітаю на своєму каналі. У нас двадцять шоста частина проходження гри S.T.A.L.K.E.R два. А, в попередній частині ми з вами зустріли стрільця, з ним поговорили так душевно достатньо, і він сказав, що курва, нікому не довіряй, і коли ти там розберешся що до чого, там, то тоді я до тебе вийду. Тож ми продовжуємо далі розбиратися що до чого. А поки нам потрібно пробратися на орбіту. Я якраз недалеко звідси. Ось, а зараз я на локації військові склади. І м, таким бонусом хочу показати, як облутати ось цей склад. Тут досить багато припасів, і також ось тут буде лежати е, бронік Булат, чи костюм Булат. Якщо комусь буде цікаво, можете залутати. А насправді все просто. Е, по-перше, ну, якщо хочете скіпнути ці всі походеньки і збір інформації, як відкрити це лайно, то ж код у мене був нуль шість дев'яносто, якщо я не помиляюсь. А, а як його залутати тим способом, це буде просто. Я зараз буду показувати, а ви поки проставте лайк, підтримайте канал, будь ласка, і підпишіться, якщо вам подобається проходження. Вмощуйтесь найзручніше, беріть якісь смаколики і приємного всім перегляду. Якось дофіга цих чука-, чупакабр тут. Полеж трошки. А то ти втомився, походу, так? Та курва, скільки цих васьків буде? Це вам що, гендель якийсь чи що? Вон, т-, т-, у мене на районі так само алкаші, е, на наливайку біжуть. Ну серйозно, коротше, е, вам потрібен, перш за все, ключ. Ключ, е, котрий відкриє вам двері ось від цієї споруди. Коротше, застрибуєте сюди, перелазите, можете підрубити рубильник, щоб відкрити ось ці двері. Далі. Ага, не сюди. Коротше, далі. Заходите ось сюди, берете ключ, і це той самий ключ, який відкриває... Та стій, куди ти побіг? Слухай. Я ще за тобою буду ганятися, телепень сраний. Коротше, е- ви забрали цей... Та ви дасте мені договорити чи ні? Ну будьте...
Ну, це прикол якийсь, серйозно. Чи ти брейденси ще будеш тут танцювати? Таку позу обрав. Їх прям до біса. А ну давай з тобою трохи в каруселі пограємо. Давай, давай, давай. Отже тупий телепень. <laughs> Отже дебільне. Коротше. Ви, ви відкриваєте ось тут двері. А давайте я вам швидесенько покажу. Якраз недалечко тут знаходжуся. Пам-пам-пам. Ось ви тут відкриваєте ось ці двері, заходите і, і обережні будьте, тут, сука, сидить контролер. Ось я його тут загасив. Ось є тип, і ось тут нацарапаний той самий код нуль шість дев'яносто. Ідете, вводите, і буде вам щастя, лутаєте той, той бронік, ту куч, кучу всякого потрібного лайна і біжите собі спокійнісінько далі виконувати квести. Тож користуйтеся, не дякуйте. А можете і подякувати, поставивши лайк та підписатися трошечки. Я ось буду вам дуже вдячний за це, якщо чесно. Добре, тоді вирушаємо на орбіту. Я не буду зараз е, знімати, як я просто туди тяну свої тапки, тож а, ми зараз туди магічно телепортнемося. Бем, а ось ми тут. Що то за магія монтажу, а? Ніфіга не монтажу, я просто пробіг всю цю хрінову дистанцію тут. Так, ось ми і на місці.
Це доктор Кайманов. Тобі вдалося дістати картридж?
Так, вже підходжу до орбіти.
Перш ніж почати експеримент, тобі потрібно буде відкалібрувати налаштування центральної антени. Нічого складного, але тобі знадобляться інструкції. Я колись працював на цій станції, так що мої старі записи могли зберегтися. У них має бути вся потрібна інформація.
Гаразд. Де мені їх шукати?
В одному зі службових кабінетів. Якщо зачинено, спробуй код один дев'ять дев'ять п'ять. Будемо сподіватися, я пам'ятаю його правильно. Будемо на зв'язку.
Так, ну, починаються приколдеси, типу. Ладно, давайте подивимося, що там трохи нижче. Може, ми якимось чином зможемо обійти не через аномалії і віджарювання мене за допомогою блискавки. Ну, використати карту, звісно, я не можу, немає ніякої нафіг карти. Добре, давайте трохи тут пройдемо. Подивимося, може десь якийсь вхід та є в нас. І здається, я його якраз таки знайшов. Йоп, твою Зевса мать, якого хера мене ця блискавка переслідує? Так. Шматок лайна. Все? Допиздівся? Паскуда, злякав мене. Так, ну наче ми тут пробралися сюди. Так, наче є. А це той самий код, так? один, дев'ять, дев'ять, п'ять. Опа. Дивіться, не обманув нас. Так. А, нам потрібно його записи знайти, вірно? Так.
Інструкція на випадок, якщо мене не буде на робочому місці. Нагадую, антена є надзвичайно потужним псі-провідником. До неї заборонено наближатися, коли вона працює. Увімкніть антенну на даху. Переконайтеся, що поряд немає сторонньої біологічної активності. Перешкоди, які вона створює, можуть зашкодити антені. Якщо апаратура зафіксує таку активність, спрацюють запобіжники і живлення не буде подано. Очікуйте. Налаштування встановлені так, що за виконання попередніх умов антена спрацює автоматично. Не треба тиснути жодних кнопок.
Так, ну все одно нам доведеться туди підійматися і переналаштовувати антенну. Що ж, така доля в нас. Це ще срана шайтан машина. До речі, напишіть в коментарях, як оце, цей шматок лайна взагалі обходити.
Ох, ніфіга. Нормально мене так жмихнуло. Так, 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 а куди мені, куди мені? Це вниз і також вниз. Тобто на го-, на горі ми наче все виконали. Так, ну, у будь-якому разі нам потрібно зачистити територію від мутантів і спуститися до лабораторії. Ну це все ось тут у нас знаходиться. Так, сейвимося. Ну, погнали зачищати від мутантів територію. Бо, як сказав той доктор на записі, то ніфігашечки воно не спрацює, якщо буде якась паскуда ошиватися ря-, рядом. Тож, давайте зачищати. Ми чисто зачищачі. Зачищачі? Таке взагалі слово є. Пофіг. Коротше. Тулимо далі. Ага. Ага. Ну, ми знаємо, що з тобою, козляра, робити. То бюрер. Коротше, ловіть лайфхак. Берете просто в руки пістоль, який з кіфа дефолтний, і ламаєте кабіну ц-, цій свині. А курва мать, перекинув мене. Давай, вирубай свій щит. Бачите, цей пістоль він не може. Все? Вкрився ногами, паскуда. Тепер ти не такий якийсь радісний. А? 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 Отож бо. Так, і що у нас тут? М, трохи не те. Ой, я знову чую, якась гидота там ричить. Так, ну. Так, давайте засейвимося. Так, там, походу, знову бюрер.
Давай, вирубай. Козляра. І ще мінус один. Проте, дуже шкода, що в мене закінчилися патрони під пістолет. Ну, ми, знаєте, також не пальцем роблені. Якщо що, я його і з ножем зафігачу. Тож, я якось... Це ми вже проходили. Це вже десь було. Тож не переймаємося. <gasps> Куди? <laughs> Так, нормально. Я, я нормально. Зі мною все нормасно. Ні, стоп! Ніфіга собі, оце він мені на... напінав. Диви який. Наче в мене взагалі ніякої броні немає. Шматок лайна. На, ну зачекай на. Вирубай щит, я тобі зараз покажу, як, як воно робиться.
Я засік сигнали антени.
Чо такий похмурий?
Залишилося зовсім трохи. У ікс п'ятнадцять є експериментальний відсік. Тобі треба встановити картридж у кімнаті керування, а тоді лягти в капсулу. Я забезпечу з'єднання. Ти готовий?
Лягти у капсулу? Навіщо?
Щоб побачити істину. Щодо капсули не хвилюйся. На відміну від капсули С-свідомості, ця була спроєктована для одного користувача. Решта – мій клопіт.
А, мені здається, що він нас якось якось найобує, типу, ні? То щось в мене якісь занепокоєння є щодо цього. Ляж в капсулу, та тобі нічого не буде, та це як комарик вжалить. Знаємо ми ці всі приколи. Де ця срана капсула? Ох, курва, ну давай. Поїхали. Бляха, якщо в мене клаустрофобія взагалі? То сикотно ж.
Дивіться, і вже, і вже страшні які звуки. Ого, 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 що за галюни? Я того рота. Нас там якимось газом, і ми обдолбані в хлам просто, чи що? Що воно коїться? Я того рота. Туди і сюди. О, екшон.
Скіф, що відбувається? Де ми?
Ти мертвий, бродяго.
А? Ага. Мене більше немає. Але експеримент. Скажи, що ми встигли.
М. <laughs> Я, якщо чесно, не пам'ятаю, що за експерименти, що ми встигли. <laughs> Бляха. Там ми наче встигли. Ну, нехай буде встигли.
Так, ми зробили це.
Справді? Добре. Мої люди постраждали?
Ні, тільки... Тільки ти.
Добре. Ми захистили наше нове життя. Це все, що має значення. Ти якось питав мене про мій талісман, пам'ятаєш? Це пуста гільза. Нічого особливого, лише нагадування про день, коли вимкнулися всі установки. Травень дві тисячі дванадцятого. Військові штурмують ЧАЕС. В моєму секторі Лунь та Сова. Основна ціль – квартет.
Південно-східний на сто вісімдесят. Орієнтир, башта, ревізія.
Ціль Сова. триста сорок п'ять. Боковий слабкий.
Ціль квартет чотириста. Боковий помірний.
Поправка. Дихання. Три, два, один.
Раптом голос моноліту зник. Я відкриваю очі, наче після багаторічної коми, а у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Це порожня гільза від того патрона. Вона нагадувала мені, що означає не належати собі. Але тепер ми вільні і самі обираємо свою долю. Дякую, Скіфе. Полудень ніколи не забуде твій вчинок.
Курва мать, тільки я не пам- не пам'ятаю, що за експеримент. Це тоді, коли ми з Фаустом ху- хуярилися, чи що? Я, я не, не пам'ятаю просто вже.
Ракета не доставить в ноосферу. Відчиняй.
Ну, цей шматок лайна тут уже. Тут як тут.
Оце так. Яка зустріч? Які декорації? Цікаво тобі. Ти ж тому винюхуєш? Чуєш? Мені здалося, чи ти з кимось?
З бродягою.
Бродяга? Так він тут, друже! Виходь! Може, ви бачили, хлопці?
Та він йобнутий якийсь.
Бродяго! Ну ж бо! З'ясувалось, в ноосфері є життя. Неймовірно.
Ну, по суті, це реально в'язниця якась.
Це в'язниця свідомості, а не життя.
Ти що, не чув представника? Не концентруйся на тут і зараз. Подумай, що можеш досягнути сяйва, позбутися темряви, що сковала, що не дає почути. Уяви вічну весну, Скіф. Без болю, без жалю, без страждань.
І без мене. Життя належить живим, Шраме. Коли заговорять мертві, ми повбиваємо один одного. І навіть тоді нам не буде спокою.
Знаєш, весь шлях ти був талісманом. Надихав нас. Я вірив тобі, а ти просто підробка. Тому ти нас не зрозумів. Зачиняй! Ти не вартий!
От козляра. Ну, сука. А може йому кабіну розфігачити? Шматок обдовбаного лайна.
Тепер в мене до нього особиста неприязнь. Козел нещасний. Так, непомітно вибратися з лабораторії. Так, і як нам це зробити? Якийсь лаз, типу, чи що? Ну, ви знаєте, в мене тихенько не виходить. І непомітно.
Усе, відбій. Відпочиваємо.
Ну, бляха, я намагався. Фіговенько вийшло. Офігіти, ввести код. Який до біса тут код? А, ну, непомітно не вдалося. Типу, <laughs> я намагався. Стелс то не моя фішка.
Не подобається мені це.
Ну, типу, можна, наче... Та ти мені ще тут помансуй. Кабіна. Так, ну, ми наче вибралися.
Скіфе, я дослідив нейропрограматори, і в мене є здогадка, як знайти центр керування програмою «Stalker». Вони пов'язані з таким самим пристроєм на пункті тропосферного зв'язку. Якщо доберешся до нього і активуєш, я отримаю потрібну інформацію. Вирушай. Я вийду на зв'язок пізніше.
Опа,
Скіфе,
Це аспірант Щерба. Ти виконував мої замовлення на нашийники та глушилку, пам'ятаєш? Відтоді я дуже далеко просунувся в роботі і хочу показати, що в мене вийшло. А ще я приготував тобі бонус за твій внесок. Зайди до мене в лабораторію, як буде час. Сам усе побачиш.
М, До речі, можна буде до цього типа завалитися, бо я гадаю, що його дослідження нам знадобляться. Так. А, давайте зробимо цей випуск трохи коротшим, тож ми порамсили трохи із іскрою. Тепер вони нам не друзі ніфіга. Та й взагалі цей шрам мені не дуже якось обгашений тип, якийсь дурний. Так, то ей, курва мать, ну ви дивіться, ну що за херня? На мене точно якісь там боги, блискавки, Зевс сраний гнівається. Ну ви дивіться, це просто жесть якась. Хоча б мене знову не переїбало. Коротше, е- тепер ми, значить, зі стрільцем, він на нас вийшов, з нами добазарився. Тож можемо з вами м- проходити вже його сюжетну лінійку. І тепер ми повинні дізнатися про П Т З. І це буде в наступній частині. А пок і якраз в наступній частині ми ще зайдемо до аспіранта Щерби, котрий, власне кажучи, зможе нам чимось допомогти і щось нам дати корисне, сто відсотків корисне. Тож, якщо вам сподобався цей випуск, ця, ця частина проходження, вліпіть свої лайчинські, підпишіться на канал і напишіть якийсь приємний коментар. Всіх обійняв, припідняв. До наступних зустрічей.